Такі пристрої блокують радіочастоти безпілотних літальних апаратів. На фронті ці реби мають одне з найважливіших призначень – збити з курсу ворожу техніку та дезорієнтувати окупантів, щоб захистити позиції українських оборонців та зберегти їхнє життя.
Безпосередньо вони здійснюють подавлення каналів управління та відео. Це РЕБ, радіоелектронна боротьба. Коли пілот злітає на F P V дрону, підлітає до позицій, якщо РЕБ вмикнути, в нього просто в окулярах пропадає картинка, просто сіра. Все.
Нічого не бачу.
Да, дрон відключається і просто падає.
Саме таких установок потребували бійці однієї з військових частин, яку на постійній основі підтримує Вінницька громада. Тож міська рада разом з координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу відреагували на запит військових та передали дев'ять комплексів радіоелектронної боротьби.
Ми виділили відповідну субвенцію, і саме ця військова частина змогла швидко придбати дев'ять таких засобів радіоелектронної боротьби. І ми дійсно в розмові з нашими героями відмічаємо те, що це дуже потрібно безпосередньо в зоні бойових дій. От, і ми далі будемо продовжувати таку практику по запиту і не тільки цієї частини, а й інших частин. Будемо або закуповувати відповідне обладнання, або направляти відповідну субвенцію.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомогу від Вінниці отримали понад півсотні військових частин Збройних сил України, Нацгвардії та ГУР. З них тридцять сім частин громада підтримує на постійній основі. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.